шістсот гривень за кілограм, а ще тиждень тому – тисяча. Така ціна черешні на центральному ринку Ужгорода. Покупці шоковані, адже вважаються доступними літніми кісточковими. Проте не цьогоріч.
Це просто жах.
Я навіть на них не дивлюся. То де недорого, якщо беру за сто гривень клубніку? Як недорого?
А черешні, що черешні ні?
Та поки ні. Навірно, і ні, бо він, він, вони, по-моєму, до кінця сезону дорогі. Ну, для нас, пенсіонерів, вони дорогі. Я не знаю, для кого вони недорогі.
Продавці кажуть, люди беруть слабо по двісті грам, рідко пів кіло, бо дорого. Також скаржаться, недешева і закупка черешні.
По тисяча двісті, по тисяча триста була. В цьому році наша не дешевше буде, це привозна. Да, оптова ціна триста п'ятдесят — чотириста гривень домашня. Абрикос, персик теж так буде. На жаль, на жаль. Ціни космос не для пенсіонерів.
Були по тисячу, зараз ціна впала, ну, хороші. Дійсно хороші, вже солоденькі. шістсот гривень кілограм.
Це наші чи привозні?
Наші, це домашні вже, хороші, дуже, дуже смачні, дуже солодкі.
А звідки? То де берете?
Е, з Заріччя.
Беруть люди.
Та так собі.
шістсот гривень кілограм.
А звідки вони? Це наші чи ще привозні?
Ні, це Греція, грецькі. Наших нема.
Е, слухайте, а правда, що були по тисячу гривень?
Були.
Розкажіть нам, чи, чи ціна?
Були. Ну, тисячі були іспанські. А тепер шістсот гривень. Ну, мало і там, мабуть, упала ціна. В этом году немає, наші взагалі не будуть. Морози були, нема вообще взагалі. От зато і, і там теж, мабуть, ну, не були умови погодні, да, зато і там. Купляють, но не, не багато там, двісті грам, триста грам, пів кіло редко хтось візьме. Ніколи такі ціни шістсот гривень не було навіть. п'ятсот самий вищий потолок, щоб була ціна вища.
Ціни б'ють рекорди за останні десять років. Усе через цьогорічні несприятливі погодні умови, логістичні труднощі та обмежену пропозицію. Це призвело до дефіциту черешні на ринку та, відповідно, до зростання цін.
Дивіться, площа плодово-ягідних насаджень поточного року по всіх категоріях господарств складає тринадцять тисяч триста гектарів, з яких, зокрема, черешня займає триста п'ятдесят гектарів, це два і шість відсотка до загальної площі плодово-ягідних. Промисловим вирощуванням черешні в області займаються небагато суб'єктів з господарств, площа п'ятнадцять і вісім гектарів, це від нуль цілих одної десятої гектара до сім з половиною гектарів. Ми знаємо, що у квітні поточного року всю Україну накрила хвиля заморозків, і це було шкодочинним для вирощування садівництва, хто займається вирощуванням садівництва.
Закарпатські фермери відчули спочатку морози, а потім і наслідки для господарства, каже експертка.
Ми бачимо, скільки займається Закарпатська область, так і інші регіони. Ми відчули цей вплив. І першочергово шкодочинним були для кісточкових сільськогосподарських культур, зокрема черешня і вишня, що оцінюється втрата десь до вісімдесяти відсотків урожаю. Відповідно, черешня завозиться імпорт, Імпорт, відповідно, ціна висока на ці фрукти є і, я думаю, і буде зберіг-, ну, буде зберігатися до закінчення врожаю. Ці заморозки були шкодочинними для сільськогосподарських культур, як кісточкових, зерняткових, це черешня, вишня, яблуки, персики, абрикоси. Це в основному ці культури вони померзли. У цілому ми оцінюємо шістдесят два — шістдесят п'ять відсотків, якщо брати загальну картину по всіх фруктових культурах.
Отож, цього року черешня в Ужгороді стала не просто літнім смаколиком, а справжнім делікатесом, доступним, на жаль, не кожному.